Упс, I'm sorry, тобто вибачте, я тільки з Європи повернулася. Сам Святий Миколай попросив мене передати на ваше свято особливих гостей.
Все даремно, свята не буде.
Ти тільки поглянь в зал, скільки найрідніших людей зібралось тут. Хіба це не чудо?
Ми влаштуємо це свято для своїх друзів та близьких.
Вийшов з рай святий Микола і на землю поглядає. Його ми будемо зустрічати та пісень співати.
Привіт! Нас звати Денис. Каріна. У нас сьогодні День Святого Миколая.
У нас одяг чортенят.
Але ми знаємо, що добро перемагає зло.
Ти вже знаєте ви, діти, долетілась до навість, що до нас дорозі гість. Хто це? Кожен пам'ятає, це святий наш Миколай.
Миколая люди всіх, і дорослі, і малі. Миколая їхнє свято, то дітей пішло багато.
Через гай їхав до всіх Миколай.
Як на небі зірка сходить, в кожну хату він заходить.
Сьогодні в нас свято День Святого Миколая. Я вдягала гарні костюми. Історична особа така. Святий Миколай приносить подарунки дітям під подушку. І дуже гарне свято зробив.
Скоро Миколай прийде, дітям принесе дарунки. Діточок всіх згадає, він дарунки посилає, він же близько поспішає, гучно пісня хай лунає.
Чарівне свято. Я довго готувався до сьогоднішнього свята. Я вчив вірш. На стіні висять сніжинки, сяє вогнико, линка, сяє кулька кольорова і пампушечка цукрова.
Був слухняним, чесний, добрий і старанний. Миколай, Миколай, я вот тебе знаю, добре знаю. Ти вогонь у наш дім, слава несі, рази сім. Ніч святкова, ніч казкова, на землі зоря чудова. Миколай іде до хати, добрих діток привітати.
Мене звати Хаджинова Єва. На це свято я приготувала свій особистий номер з художньої гімнастики. Для мене це не просто хобі, це, напевно, один із сенсів мого життя. Я живу цим спортом і мені це дуже подобається. Я хочу показати, наскільки красива художня гімнастика, та хтось з малечі, можливо, захоче займатися, буде прославляти цей спорт.
Сьогодні ми святкуємо День Святого Миколая. Це свято пішло з Ізраїля. Це була справжня людина, але потім стала святою за його хороші вчинки. Сьогодні я зі своїми друзями буду підтримувати своїх однокласників та інших дітей.
Мене звати Іван. У школі сказали всім надіти тематичні костюми або заказати. Я сьогодні вирішив підтримати ідею школи. Мені тут дуже подобається навчатись. У цій школі значно більше можливостей для мене. Мені більше всього подобається математика.
І на те, що заслужили, прийміть.
Мене звати Коля. Коло віконце загляне, радісно всім стане, всім на світі малим вони будуть радісні та добрі. Я сьогодні в костюмі ельфа. Ельфи добрі істоти. Добро завжди перемагає зло.
Отож, Кайдашева сім'я на Різдво театрального угрупування 9 чи 10. Ваші оплески!
Так, щось тут не те. Ще вчора чарка була, прямо на столі стояла. А сьогодні хіба що її миша винесла.
Та не миша, Омельку, а твоя совість. Що хочеш знову це на Різдво почати?
А я що? Я ж у міру, Маруся, гріх не хильнути хоч крапельку.
Ага, у міру, тебе крапелька як відра в криниці. Ти краще про господарство подбай, бо Карпо усе бурчить на тебе.
Ой, Карпо, от він тільки й знає, що бурчить, а я, між іншим, душа в родині. Глянь, як я тебе люблю.
Любиш ти хіба ту чарку?
Тьху, нечиста сила.
Що таке, Омельку? Що знову привиділось?
Та от ніби глянув, і чортеня пробігло, маленьке хвостате.
Мене звати Лєра, і до мене приходив Святий Миколай і мені подарував наушники. Ми сьогодні в школі також святкуємо свято. Це плаття у платі такому. Сніжинка, славні янголята йому допомагають. Двері та віконця справно відчиняли.
А ти, Мотря, язика прикуси, бо тільки знаєш, що всіх з порогу повчати. Краще сядь і допоможи мені, як справжня невістка.
Що ж, було би тут що робити, я би допомогла. А так тільки слухати, як тато Омелько знову щось вигадав.
От і здоров, синку, а казки не я тут розповідаю.
Мене звати Вова. Я сьогодні підготував віршик. Я сам вивчив вірш. Я сам знав. Я хочу її сказати на камеру. Ходить Миколайко від хати до хати. Хоче гостинцями всіх обдарувати. Святий Миколай в синьому костюмі. Святий Миколай приносить подарунки. Тому що хто гарно веде, той отримає подарунки.
Та може це у нас така традиція, чортів на Різдво запрошувати.
А ти, чорте мой, не дратуй мене.
Я зараз твою нечисту силою вижену тебе з хати.
Мене звати Соня. Тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколайко всім дали посилає. Киці подарував і глазково. Навіть мій бантик знайшов.
Мене звати Марк. Я сьогодні гарно приготувався до свята. У мене костюм ельфа. Ельфи – це такі помічники. Святий Миколай – це Святий Миколай. Подарунки розвозить. Хто був нечемний, той не дістанеться подарунка. Нічка таємничка, нічка казкова. Двері щороку приходить така загадкова.
Настя Кривогубченко, я з 10 класу вчуся в приватному ліцеї Віва School і дуже задоволена навчанням тут. Тут іде упор, індивідуальний підхід до кожного учня. В цій школі я здобуваю набагато більше знань ніж здобувала раніше. Сьогодні ми підготували сценку з младшим класом і з 9 класом «Кайдашева сім'я». В нашій країні війна. Потрібно себе відволікати від того, що відбувається в країні. Ну, не можна бути завжди сфокусованим на лише новинах. Потрібно мати щось позитивне. Також ця сценка, вона піднімає настрій тим, що вона показує Кайдашеву сім'ю в 19 столітті, що дуже важливо пам'ятати для нашої історії України.
Я Андрій з 10 А. Готувались дуже довго, цілих 2 тижні. 2 тижні труда після уроків. Весь сценарій всі прописали, самі все придумали, всі вкладалися з вистави. І вийшло, що вийшло. Вийшло дуже гарно. Мені сподобалося, всім сподобалось. Дуже класно. Ідея в більшості всіх нас, всі вкладалися рівно.
Всеукраїнській інтернет-олімпіаді на урок з біології нагороджується Буяновська Єлизавета.
Ми підготували сценку про сім'ю Кайдашів, як вони святкують Різдво, передати почуття, щоб не забували українські традиції, автентичність, щоб воно не забувалося, це важливо. Нас готував наш класний керівник Вова Васильович. Він з нами був спочатку до кінця, допомагав нас, підтримував. Ну, дякуємо велике.
Переможець 18-ї всеукраїнської інтернет-олімпіади з біології. Смірнов Тимур.